Днями в Лозівській районній державній адміністрації відбувся семінар, присвячений питанню децентралізації та об'єднанню територіальних громад, яке останніми роками хвилює населення не тільки нашого регіону, але й усієї України. В семінарі взяли участь сільські та селищні голови району, представники міського керівництва, виконавчий директор Харківського регіонального відділення Асоціації міст України Віктор Мірошник та спеціалісти відділення, які детально розповіли про дії, які потрібно зробити громаді Лозівщини до об'єднання, ознайомили із законодавчою базою щодо цього питання. Мова йшла і про перспективний план об'єднаної громади, про переваги такого процесу для населення. Детально було розглянуто і питання децентралізації, яке наразі ефективно просувається в Україні і в нашому районі зокрема.
З п'ятнадцятого року, ви всі, мабуть, відчули, розпочалася фінансова децентралізація, при якій органи місцевого самоврядування по статистиці отримали до сорока відсотків збільшення свого фінансового ресурсу. І таким чином, в якійсь мірі, я думаю, і сільські голови, і селищні голови відчули цю децентралізацію, тому що були внесені зміни до бюджетного і податкового кодексів, і завдяки цим змінам і деяким <clears throat> повноваженням в сфері надходження до бюджету, таким чином отримали ці збільшення цих бюджетів. Але ми
Нагадав Віктор Данилович слова прем'єр-міністра України, що реформа самоврядування є наразі чи не основною реформою в країні, на яку повинні накладатись інші реформи. Таке реформування дало б змогу впорядкувати місцеві бюджети.
зменшилась кількість дотаційних місцевих бюджетів. У п'ятнадцятому році їх стало сімдесят чотири цілих шість десятих відсотка, а в чотирнадцятому було їх дев'яносто шість цілих три десятих відсотка. І друга цифра – це десять цілих дві десятих відсотка місцевих бюджетів стали повністю збалансованими. В чотирнадцятому році таких взагалі не було. З метою підтримки цієї реформи, ви знаєте, що в цьому році було заплановано біля одного мільярда гривень на об'єднані територіальні громади, а їх було створено сто п'ятдесят дев'ять, а також три мільярда в Державному фонді регіонального розвитку взагалі на місцеве самоврядування. Ви, хто приймав участь в, в проектах, прекрасно знаєте, що ці кошти йдуть іменно на розвиток інфраструктури і соціальних різних.
Виконавчий директор підкреслив, що альтернативі об'єднаним громадам в Україні наразі просто не існує.